Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. На цій зустрічі ми з вами взнаємо, що таке електроенергетика, електромеханіка, автоматизація, розумний дім, що таке теплоенергетика та філологія, тому що всі наші скіли, всі наші надбання, всі наші конкурентні переваги можуть знецінитися, якщо ми не вміємо подавати себе, якщо ми не вміємо комунікувати, якщо ми не будемо сучасними. Дніпровська політехніка має потужне приборне забезпечення. До речі, тільки частина призів, що отримані нашими студентами, і сучасні прилади, які дозволяють розкрити таємниці Всесвіту, що таке електрична енергія, що таке електромагнетизм, як ефективно генерувати теплову енергію, як бути сучасними, а значить успішними. Тож до зустрічі і передаю слово із задоволенням приймальній комісії, яка занурить нас у терени, як успішно пройти шлях та вступити до Дніпровської політехніки. Тож чекаємо.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо традиційні наші зустрічі з вступниками для того, щоб зробити вашу вступну кампанію якнайлегшою, якнайприємнішою і здобути ту спеціальність, про яку ви мріяли протягом багатьох років. Сьогодні Дніпротех відчиняє двері саме для вас. І говоримо сьогодні про те, що необхідно для того, щоб стати студентом Дніпротеху, що необхідно для того, щоб стати студентом омріяної спеціальності і здобути освіту і бути успішним у житті. З 13 лютого набув чинності порядок проведення національного мультипредметного тесту. І сьогодні вже точно впевнено ми можемо говорити про те, що для вступу до будь-якого університету в Україні, для здобуття вищої освіти вам необхідно буде скласти 4 предмети національного мультипредметного тесту. Незалежно від того, ви закінчуєте повну загальну середню освіту, чи ви здобуваєте освіту фахового молодшого спеціаліста. Перелік предметів буде однаковий. Ви складаєте 4 предмети обов'язково. 3 будуть з основного блоку, єдині для всіх. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий ви обираєте з додаткового блоку. Ви обираєте той предмет, який є для вас найулюбленішим, з якого ви маєте найкраще знання, і той предмет, який вам допоможе в подальшому навчанні для здобуття омріяної спеціальності. Ви матимете 240 хвилин для того, щоб скласти всі 4 предмети.
Перші два – це українська мова і математика. Другий – історія України і предмет за вибором. Між ними ви матимете перерву в 20 хвилин для того, щоб трошки перепочити і отримати якнайкращі результати тестування. По закінченні ви їх отримаєте і побачите їх на екрані. І згодом ви зможете їх перевести в 200-бальну шкалу задля того, щоб в подальшому розрахувати свій конкурсний бал і розуміти, які шанси у вас на успіх в порівнянні з минулорічними вступними кампаніями. Як це подивитися? На сайті вступ.єдебо.gov.ua оприлюднені всі результати, починаючи з 2018 року. І вже ви точно приблизно можете зрозуміти, які у вас шанси для того, щоб здобути освіту за омріяною спеціальністю в омріяному виші. І, звісно ж, це ми говоримо про Дніпровську політехніку. Тестування ви проходитиме з 14 травня по 19 червня. І в першу чергу в травні будуть складати тестування випускники минулих років. Для випускників поточного року тестування буде передбачено вже по закінченні навчального року повністю. Тому у вас є всі шанси для того, щоб хорошо підготуватися для складання і отримати якнайкращі результати. Чи можливо випускникам минулих років використовувати результати національного мультипредметного тесту минулих років або ЗНО? Так, дійсно, в цьому році вступна кампанія відбуватиметься на підставі результатів зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року і національного мультипредметного тесту 2022, 2023 та поточного 2024 років. Яким чином відбувається реєстрація? Ви самостійно реєструєтесь дистанційно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і визначаєтесь з предметами, які ви будете складати за вибором. В особистому кабінеті, який ви створюєте на цьому сайті, ви отримаєте інформацію, в який день, в який час, в якому місці ви будете складати тестування. Сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже оприлюднено демонстраційні варіанти тестових робіт з кожного предмету, за якими ви можете вже готуватися і розуміти, де, можливо, є прогалини, в чому ви найсильніші. І якщо у вас виникають проблеми, якщо є непорозуміння якісь, провідні фахівці Дніпровської політехніки завжди готові вам допомогти з опануванням всіх предметів на підготовчих курсах. А ще бонусом для вступу ви будете мати додаткові бали для здобуття освіти за спеціальностями з особливою підтримкою держави. Це найкращі інженерні спеціальності Дніпровської політехніки. Якщо у вас виникають запитання будь-якого характеру, що стосується вступної кампанії, що стосується проходження тестування, допомоги з реєстрацією на тестування, з допомогою подання документів і заяв до вишу, з визначенням спеціальності, з визначенням пріоритетів, приймальна комісія завжди готова допомогти вам з цим. Ми працюємо щоденно з 9 до 17.
До нас можна звертатися або особисто, або телефоном, або в будь-якому месенджері з будь-якими питаннями, що стосуються вступної кампанії. Сьогодні на вас чекають наші найкращі представники найкращих спеціальностей електротехнічного факультету. Це більшість спеціальностей інженерно-технічного направлення, які користуються спеціальною підтримкою держави. І пам'ятайте, проходження підготовчих курсів університету дає вам додаткові бали при вступі за цими спеціальностями. Тож, колеги, прошу до слова.
Вітаю вас, шановні абітурієнти. Я Євгеній Кошеленко, декан електротехнічного факультету. Запрошую вас вступати на актуальні спеціальності. Зокрема, на нашому факультеті представлені спеціальності енергетичного профілю. Це спеціальність 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Також у цьому році на цій спеціальності відкрита дуже цікава освітня програма «Електромобільність та енергетична інфраструктура». Спеціальність 144 теплоенергетика, зокрема освітня програма «Інженіринг теплових процесів та систем». Спеціальність 174 автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології і робототехніка. Спеціальність 175 інформаційно-вимірювальні технології. А також родзинкою нашого факультету є спеціальність філологія, де ви можете опанувати освітні програми германської мови та літератури з першою мовою англійська або німецька. Родзинкою цієї спеціальності є те, що ми навчаємо фахівців технічного перекладу. Всі освітні програми нашого факультету проходять акредитацію відповідно до розкладу. Зокрема, у 2023 році отримала відзнаку «Зразкова» освітня програма спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Також на факультеті особливістю навчання є проходження навчання за дуальною формою, коли ви вже починаючи з другого або третього курсу відвідуєте наших ключових роботодавців, які представлені на нашому плакаті, і у підрозділах роботодавців ви поєднуєте теоретичне навчання в університеті з практичними навичками безпосередньо у виробничих умовах. На факультеті діють багато сучасних лабораторій, зокрема, створено лабораторії дистанційного доступу. Для отримання навичок роботи з небезпечними об'єктами створюються лабораторії з технологіями віртуальної та доповненої реальності. Завдяки навчанню за програмами дуальної освіти наприкінці ви отримуєте не тільки диплом, але також 2-3 роки практичного досвіду. Це практично вдвоє збільшує вартість нашого випускника на ринку праці. І зараз від 70 до 90% випускників різних спеціальностей отримують працевлаштування на ринку праці України. Але фахівці енергетичної галузі, фахівці з автоматизації знаходять також своє застосування і на міжнародних ринках. На факультеті ведеться активна співпраця з закладами вищої освіти Польщі, Німеччини та інших країн Європи. Обирайте спеціальності Дніпровської політехніки та електротехнічного факультету. Чекаємо вас на навчання.